Якщо ви ловите себе на думці, що вашим творчим ідеям немає меж, тоді поспішайте у плиточку. Найширший асортимент керамічної плитки від провідних світових виробників допоможуть реалізувати будь-який задум. Не бійтеся експериментувати. Із плиточкою будьте певні, за жоден квадратний метр кераміки переплачувати не доведеться, адже згідно із розмірами вашого помешкання наші дизайнери допоможуть порахувати саме ту кількість плитки, яка необхідна для вашого ремонту. Особливо приємними є сезонні акції, що дозволяють економити.
А у плиточці «Весна» знижки множаться на 2. Завітайте у магазин «Салон Плиточка» цієї весни і переконайтеся, що вигідніших умов вам просто не знайти.
Просторий торговельний зал із демонстраційними стендами готових рішень допоможе швидше зробити вдалий вибір. Уся продукція у наявності або ж на власному складі у Львові. Це запорука швидкої доставки та чіткого дотримання планів ваших ремонтних робіт.
Наші клієнти завжди у виграші.
Додайте весняних барв у власній оселі із плиточкою. Місто Львів, проспект Червоної Калини, 37.